Друзі, усім мої вітання. З вами знову адвокат Антон Болтик. Я хотів би перед вами вибачитись за те, що не знімав відео, тому що був на лікарняному. Однак зараз все добре, і ми розберемо дуже гарячу тему. Про що саме буде йти мова? Про те, що прийнятий законопроект в першому читанні з доопрацюванням, і буде, скоріш за все, друге читання по ньому. Це законопроект у нас 8401. Це взагалі для мене, шок. Чому? Тому що те, що вони хотіли б зробити, і вони це зроблять. Зараз я поясню чому. Дійсно шокує, тому що в країні ситуація не змінилася, війна триває, однак є цікавенькі моменти, які будуть стосуватися усіх нас. Давайте розбиратися, залишайтеся до кінця, це буде дуже цікаво. Обов'язково напишіть свій коментар, а якщо ти не підписаний ще на мій канал, також підписуємось. І так, дивлюсь одразу. В пояснювальній записці зазначено мета даного законопроекту: виконання Україною зобов'язань в рамках меморандуму про економічну та фінансову політику від 8 грудня 2022 року, відповідно до якої Україна взяла на себе зобов'язання якнайшвидшого відновлення довоєнного стану податкової політики, яке, зокрема, передбачає внесення змін до законодавства. А саме, про що буде йти мова? Це, тобто, єдиний податок буде потрібно сплачувати, тобто, ви знаєте, що зараз до 1 липня є певні мораторії, також це буде скасовано. Єдиний податок сплачуємо. Для третьої групи 2% відміняється, повертається 5%. Обов'язково повернення документальних перевірок, повернення штрафних санкцій, пеня повертається за несплату єдиного податку і обов'язково штрафи з РРО. І все це з 1 липня, тому що в меморандум був підписаний. Давайте я його одразу, друзі мої, відкрию. Що це таке і хто його підписав? Дійсно, він є і ким він підписаний? Президент України, прем'єр-міністр України, міністр фінансів України і голова Нацбанку України. До кого цей лист був з відповідним меморандумом? До директора, розпоряднику Міжнародного валютного фонду. Тобто вони ще тоді знали, що з 1 липня 2023 року буде все буде відмінятися і будуть ось такі от цікавенькі для нас усі моменти. Класно бути дуже підприємцем, оскільки в країні нічого не змінилося, війна триває, повітряні тривоги тривають, люди продовжують ховатися в бомбосховища, люди мирні гибнуть. У нас нічого не змінилося, окрім того, що вони приймають такий законопроект.
І взагалі для мене це повна, нісенітниця, є таке українське слово, нісенітниця, так. Чому? Тому що я також і дивився висновки науково-експертні, що вони писали, дуже цікаво. Зазначила в відповідних висновках, я зараз поясню, що саме. Однак хотів би пригадати, колись президент нагадував і казав про те, що будуть спеціальні програми, спеціальні проекти, які будуть допомагати бізнесу, однак я цього не бачу. Тобто в країні нічого не змінилося, однак такий законопроект зараз приймається. Дуже цікаво. Тобто грошей немає, давайте будемо ці гроші брати у населення. Складно щось тут коментувати, тому що як це взагалі таке можливо? Якнайшвидшого відновлення до воєнного стану податкової політики. Про що йдеться мова в пояснювальній записці до проєкту? Вбачається, це зазначають експерти, доцільним вирішувати шляхом пошуку оптимального балансу між необхідністю забезпечення додаткових бюджетних надходжень та одночасно досягнення цілей економічної політики, як то забезпечення темпів економічного зростання, рівня зайнятості населення, що є логічним, да? І цінової стабільності, а також стійкості національної валюти з метою забезпечення стабільності економіки в умовах воєнного стану, зважаючи серед іншого і не те, що на сьогодні не йдеться мова взагалі про повернення до звичайних нормальних умов господарювання. Це ж логічно, логічно. Якщо б ми усі б повернулися до нормальних економічних, там, господарчих відносин, соціальних, тобто закінчилась б війна, тоді про щось можливо було б говорити. Однак нічого не змінилося, і в цих складних умовах ще повертаються перевірки, штрафи. Ви чули, про що я зазначив. Йдемо далі. Відповідно до статті 91 Регламенту Верховної Ради України, законопроект, проєкт іншого акту вноситься разом з пояснювальною запискою, як і було зроблено. Однак в ній повинно бути зазначено, перше, обґрунтування необхідності прийняття законопроекту, цілей, завдань і основних його положень та місця в системі законодавства. Немає. Обґрунтування очікуваних соціально-економічних, правових та інших наслідків застосування закону після його прийняття. Немає. Інші відомості необхідні для розгляду законопроекту. Водночас у супровідних до проекту документах відсутнє відповідне обґрунтування Пропонованих положень. Не надано й розрахунків, дуже цікаво, не надано розрахунків щодо очікуваної суми додаткових надходжень до бюджетів в розмірі близько 8 мільярдів гривень. Вони зазначали про те, що я читав пояснювальну записку, там просто йде текст, що вони хотіли б змінити, що б вони хотіли повернути з 1 липня 2023 року. І йде сума про те, що приблизно бюджет може отримати таку-то суму. Однак розрахунки, де відповідна калькуляція, розрахунки цієї суми, звідки 8, чому не 10, чому не 100, чому не 5, чому саме така сума? Це також зазначено про те, що воно не відповідає тим моментам згідно чинного законодавства, які в нас врегульовані. І тому дуже сумнівні є такі підходи. Та все дуже просто. Підписаний був відповідний меморандум, як вони зазначили про те, що... Тобто вони заздалегідь знали, що отримуючи відповідні грошові кошти, їх потрібно буде повертати, тому буде прийматися ось такі от різні законопроекти, які стануть в подальшому законами, і будемо ми це платити. І я вирішив більш досконально для себе вивчити відповідний меморандум і подивлюсь, що там ще нас очікує. Оскільки ще тоді, 8 грудня 2022 року, вони знали про те, що буде відбуватися зараз. Цікаво, чому такі події відбуваються? Можливо, війна закінчилася? Ні. Можливо, тривоги закінчилися? Ні. Друзі, я вважаю, навіть петицію президенту подавати нема сенсу. Нема, тому що не бачу в цьому необхідності, оскільки відповідний, ось я відкрив і дивлюсь одразу цей лист про наміри стосовно цього меморандуму, він підписувався президентом, прем'єр-міністром, міністром фінансів і головою Нацбанку України. Тому, скоріш за все, це все буде прийнято, підписано президентом. Один малесенький є шанс, один. Це тільки те, що народні депутати в другому читанні не проголосують. Це дуже маленький шанс. Можливо, за доцільно підготувати невеличкі такі звернення і направити все ж таки депутатам на їх прийомні, на їх електронні адреси стосовно позиції кожного громадянина, в тому числі підприємця, що дуже, дуже, дуже складний час на сьогоднішній день. І якщо б у нас дійсно щось змінилося в позитивному напрямку, мається на увазі, війни в країні не було, тоді піднімати такі питання, воно було б доцільніше. Однак чому зараз піднімається? В принципі, ви зрозуміли. Були певні підписані документи, на які вони посилаються і зазначають про те, що на нас тисне Запад, однак самостійно були взяті такі обов'язки, самостійно висувалися наміри, самостійно пропонувалися відповідні меморандуми. Тепер це результат. На жаль, для нас. На жаль, для нас, для народу України.
Подивимося, як воно далі подальшому буде розвиватися, друзі. Якщо б ви хотіли, щоб я повністю проаналізував відповідний меморандум і що нас <laughs> в подальшому буде очікувати, я обов'язково це також зроблю. Напишіть свій коментар з цього приводу. І взагалі, що ви думаєте? Я думаю, багато хто підприємців мене дивиться, та й взагалі це цікавить і звичайних людей, і не тільки підприємців. Чому? Тому що саме відношення до таких підходів в такий складний час. От я завжди думав, яким чином от тривога, всі пішли в бомбосховище. І можна там просидіти півдня. Потім потрібно повернутися і працювати. Ще треба офіційно працевлаштувати людей, за них сплачувати налоги. Ну, це я так роблю також. І як от у цьому всьому виживати, заробляти кошти, а при цьому ми постійно допомагаємо армії, хлопцям ЗСУ і вам, хлопці, я знаю, ви мене дивитесь, велика вам повага, особисто від мене, тому що у мене лише тільки до Збройних сил України повага. Ось так я вважаю, це моя думка, друзі. І як у цих складних умовах працювати, заробляти, а ще повертається оподаткування, перевірки і все таке інше. І там по перевіркам також дуже цікавий момент стосовно того, що перевіряючи, якщо прийде, буде небезпека, то вони можуть припинити цю перевірку. Це мені також дуже смущає. Такі суб'єктивні критерії, вони взагалі згідно юридичної термінології і взагалі норм права, ну не може такого бути. У нас так пише право, все чітко должно бути, не суб'єктивно. А тут буде також такий момент. Ну, може, вони його допрацюють до другого читання, будемо дивитися, в якому він форматі вийде. Однак, я думаю, суттєвих змін там не буде. Ну, такі, друзі, можливі зміни найближчим часом, а саме з 1 липня 2023 року. Тому будемо дивитися. Дякую усім, хто підтримує мене. Ставимо лайк, пишемо комент і обов'язково підписка на канал. Усім вам мирного неба!